Ого, здається, ми на шоколадній фабриці. Як же круто! Це моя мрія! Тут все з шоколаду, і будинки, і фонтани, і навіть стіни. Ітан, дивись. Ей, я знайшла вихід, нам час уносити ноги. От, дідько, двері не відчиняються. Нам потрібний інший план. Хм, дивись, тут якийсь дивний вказівник. Щоб пройти, треба важити тону. Давай спробуємо удвох. Так ми сильніші і важчі. О, ні, ми надто худі. Двер не хоче пропускати нас. Ти знаєш, що робити. Треба гарненько підкріпити, щоб вдалося втекти. Потрібно їсти швидше, ще швидше. Ей, я! Ненсі, дивись, яким сильним я вже став. Потрібно ще більше шоколаду. Клас, я просто обожнюю ем енд емс. А я люблю шоколадний фонтан з Мальтізерс. Ітан, я більше не можу, я об'їлась. Що? Добре, я закінчу тут один. Ой-ой-ой, в мене більше не влізе. Здорово, друже. Ой, зараз я тебе з'їм. Мамочки, мені здається, мене зараз вирве. Ммм, яке смачне велике ем енд емс. Ей, Ненсі, прокинься. Нам час валити звідси, поки Вонка не знайшов нас. Ой, як же важко встати. О, ні, ноги мене не тримають. Так, рота підйом. Ой-ой-ой, як же мені важко. Ну, з якогось боку це добре. Значить, ми зможемо відкрити ці двері. Головне, не впади. Так, ми проходимо. Ой, о ні. Аго, взагалі-то ми ще не закінчили, друзі. Відчиняй двері, біжимо швидше. О, ні, я падаю. От же гіркий шоколад. Але як їм тільки вдалося від мене втекти? Це ж так. Так, добре, спокій. Довго нам ще летіти? А. Е, я в нормі. Моє тіло знову стало як раніше. Ура! А де Ітан? Здається, я прилип до величезної жуйки. Ненсі, ти не допоможеш мені? Ой, що б ти без мене робив? Дай поміркувати. Хм, тут якийсь вказівник. Треба бігти в той бік. Нагору чи що? Це ж неможливо. Хоча постривай, я дещо вигадала. Навколо стільки жуйки, що можна не втекти звідси, а полетіти. Для цього треба надути величезну бульбашку. Ітан, хочу, щоб ти знав. Я зовсім не хочу їсти, але заради тебе готова з'їсти стільки жуйки, скільки буде потрібно. Давай, Ненсі, ти зможеш. Я в тебе вірю. Я також не здаюсь. Я намагаюсь, але у мене не виходить. Спокійно, Ітан, я вже переходжу до надування бульбашки.
Ох, самі би не улетіти. Сподіваюсь, цього вистачить. Тримай, Ітан. О, дякую. А, чіпляйся швидше, я відлітаю. Стій, почекай, почекай мене. Є, спіймала. Ура, ми врятовані. О, ні, Вонка знову стріляє по нас і лопає наші кульки. Ей, далеко зібрались, діточки. Зараз ми йому покажемо, Ітан. Ой, які зірочки. Так, так йому і треба. Ого, де це ми? Скільки тут смаколиків. Оце так, солодка вата, прикольно. Тут є двері, але її не відчинити знову. Хм, здається, щоб її відчинити, потрібна качечка. Але де її взяти? Ітан, а ти що думаєш? Мм, як же це смачно! Смакота! Ой, вибач, Ненсі. Так, зараз ми її знайдемо. Ні, качки тут нема, натомість є смачна солодка вата. Все одно є якийсь вихід. Ітан, ану припини їсти. Нам треба вибиратися звідси. Ого, ось це круто! Значить, качечка може бути десь всередині вати. Так, це шоколадка. Це також. Ну нічого, продовжуємо пошук. Головне не здаватись. Згодна, вона точно має бути десь тут. Та що ж таке, знову невдача. Так, ніколи б не подумав, що мене можуть засмучувати шоколадки. Оце умора. Ага, я бачу ще вату. І ще. Я також. Ми все обшукали. Лишилась остання. Будь ласка, нехай нам пощастить. Ти це бачиш? Ура, та сама качечка. Ітан, дивись. О, ні. Салют. Та, тікаймо. Він нас наздоганяє. Давай, давай, в інший бік. Скоріше, скоріше, сюди. Ох, я навіть захекався. Попались. Ні, не чіпай нас. Ага. Ой. Так, ми врятовані. Тепер треба вставити качечку, і ми будемо вільні. Ітан, побігли. Прощавай, Вонка. Ой. О, ні, ці двері виявились новою пасткою підступного Вонки. Тут все зачинено. Що ж нам робити? Стривай. Я бачу великий чупа-чупс. Ну-ка, ну-ка. Ого, він доволі міцний. Не можна ламати дошки. Вау, Ітан, ти геній. Хочеш вдарити? Ага, у мене теж є чупа-чупс. Ну що, вперед, Ітан.
Дивись, у нас виходить. Ага, а це доволі весело. Залишилось зовсім трохи. Ну-ка подивимось. Ура! Воля! А, о ні, Ітан! Ви що, думали втекти від мене? Ха, не тут-то було. А, відпусти мене! Треба щось робити. О, чупа-чупс. Отримуй, бридкий Вонка. Мама мія. Ха, не влучила, не влучила. Ай. Ого! Друзі, ні, не робіть цього. Не перетворюйте мене на шоколад. Саме це ми і збираємось зробити. Отримуй. Який же класний шоколад вийшов з Віллі Вонки. Ага, згоден. Ітан, хочеш потиснути мені руку? Прикол. Ого, яка прикольна. Не треба, бо зламаєш. Я хочу, щоб кожна з вас приготувала для мене пончик. Буде зроблено. Я готова. Моя ж ти гарнюня. Готувати пончики в спеціальному пристосуванні дуже зручно і швидко. Туди просто треба залити тісто. Так це навіть я зможу зробити. Тільки мої пончики будуть кольоровими, бо так набагато веселіше. Ти ж моя вигадниця. Фу, що за ніжності. Звісно ж, пончики будуть чорними. Найкраще чорний колір поєднується з червоним. Тому свої пончики я поливаю червоною глазур'ю. А зверху додам трохи білої. Так вони стануть ще красивішими. Річ, ти мусиш мені допомогти. Зараз же принеси мені глибоку тарілку. Все. Сюди я налью полуничний сироп. Потім я наповню красним сиропом шприц. Навіщо? Зараз самі все побачите. Бабуся, дивіться, це кров. Який жах! Бабуся, прийди до тями. Це просто сироп. Навіщо так лякати стару людину? Я ж заради вашої внучки намагаюся. Хочу, щоб вона покуштувала не лише смачний, а й гарний пончик. Та вже, якби такі принесли мені, я б точно зомліла. Зараз я покажу, як мають виглядати нормальні пончики. По-перше, робити їх чорними зовсім ні до чого. А для краси буде достатньо трохи цукрової пудри. Тільки подивіться, яка краса! Краса – це мої пончики. Одного погляду на них вистачить, щоб підняти собі настрій.
Але щоб вони стали ще веселішими, чому б не додати трохи яскравого посипання? Щоправда, спочатку потрібно відкрити цю прокляту банку. Ну, давай же. Ой, дорогенька, тепер ти сама виглядаєш набагато веселіше. О, головне, що на пончики потрапило. Марго, саме час обирати переможця. Ой, Венздей зробила пончики у своєму стилі. Вони виглядають досить страшно, але насправді вони дуже смачні. Цікаво, а тут що? Ось це так, сиропчик клас. Бабуся, тепер я пробуватиму твої пончики. Чесно кажучи, так собі, занадто прості. А ось ці виглядають набагато цікавіше. Сподіваюся, на смак вони також нічого. Ммм, це найсмачніші пончики, що я куштувала. Сестричка перемагає. Дякую, Марго. Венздей, годі лякати стареньку. Я хочу коктейль, смачний та гарний. Буде зроблено. Без проблем. Добре. Безпрограшний варіант робити коктейлі з того, що Марго найбільше любить. Я почну з цукерок Toxic Waste. Мені необхідно зробити так, щоб ці цукерки перетворилися на рідку масу. Загалом мені їх треба розтопити. Готово. Відкривайся. Подивимось. Так, вийшло те, що потрібно. Тепер настав час додавати цукерки Skittles. Тут і сумнівів бути не може, ці цукерки люблять усі. Але для початку їх потрібно розділити за кольорами, а після красиво розподілити їх за нашими кольоровими та смачними стаканчиками. А тепер настав час для спрайту. Тільки як його відкрити, ніяк не виходить. О, моя шпилька мені в цьому допоможе. Ой, як же мокро і солодко. Бідолашна. Зі мною все в порядку, просто прийняла душ із спрайту. Розділю спрайт по склянкам, а зверху прикрашу збитими вершками. І додам ще трохи цукерок. Та-дам! Мій шедевр готовий. Молодець. Тільки ось твої коктейлі зовсім не корисні. А Марго потрібні вітаміни, а вітамінів найбільше в овочах. Тому чому просто не зробити овочевий коктейль? Додам овочі в блендер і зачекаю, поки він їх подрібнить. Пахне чудово. Я впевнена, що Марго буде в повному захваті. Сумніваюсь. Свій коктейль я почну готувати з полуничного сиропу. Ним я полю келих, щоб він відразу став набагато гарнішим. Далі піде спрайт, який я підфарбую за допомогою зеленого сиропу.
Річ, мені знову потрібна твоя допомога. Стягни для мене збиті вершки. Колись я розчавлю цю штуку. Вона ж така моторошна. А ще вона вкрала мої вершки. Я за тобою стежу. Дякую. Ти все правильно зробила. А вони просто жартують. На сам кінець до коктейлю я додам вершки і, звичайно ж, прикрашу його мармеладним оком. На мою думку, вийшло круто. Марго, пригощайся. Ого, у Венздей, як завжди, сама оригінальна подача. Коктейль вийшов дуже смачний. А мармеладка – це прямо вишенка на торті, точніше вічко. Бабуся, ти знову приготувала мені суміш із овочів. Ти ж знаєш, я ненавиджу цю гидоту. Це бридко. О, а сестричка знову вигадала щось круте. Спробуємо, як це на смак. Приголомшливо. Сестричко, ти знову виграла. Ура, я знову перемогла. На цей раз здивуйте мене смачною пастою.
Okay.
Є в мене пара думок. Бабуся, годі спати. Час готувати. Ау. Макарони? Просто. Нема нічого простішого, ніж приготувати спагеті для моєї онучки. Знаєте, як я зрозумію, що вода в каструлі гаряча? Мені допоможе Річ. Досить супротиву, ти ж не відчуваєш спеки. Хоча їй все одно неприємно. Вода гаряча, значить, час класти спагетті. А я хочу самостійно приготувати спагетті. Борошно в мене є, апчі! Так, тепер борошно є у всіх. Вибач, бабусю, я ж не спеціально. Так ось, потрібно замісити тісто, а для цього до борошна потрібно додати сире яйце. Ось так. Здається, основа готова. Зроблю з тіста ось такі кульки. Потім додам барвник, щоб спагеті вийшло яскравими. Далі потрібно розкатати тісто в спеціальній машинці, а потім у ній нарізати його на спагеті. Краса! Моя кольорова паста скоро буде готова. Я вважаю, що все потрібно робити з коханням. Ой, щоправда, через пар я зовсім нічого не бачу. Я не переборщила з кетчупом? Ні, бабуся, ти його навіть не відкрила. Ой, яка ж я. Ай, який жах. Венздей, дивись, тобі таке видовище зазвичай до смаку. Дякую за серветку, онучка. Нарешті я зможу продовжити приготування. Додам кетчуп і готово. Молодець, бабуся, виглядає так нудно. Знаєте, як зробити спагеті цікавішими? Потрібно пофарбувати їх у чорний колір. Річ, барвник.
Бабуся наштовхнула мене на одну цікаву думку. Чому б не додати жахіття в мою порцію за допомогою кетчупу та ока? Як вам моя ідея? Це дуже страшно. Я б таки їсти не стала. Інша річ — моя кольорова паста. Сподіваюся, Марго оцінить. Венздей, може, годі вже мене лякати? Подача знову дуже цікава, але паста ніяка. Бабуся, а ось ти зробила класичні спагеті з кетчупом. Це дуже смачно. Ти ж моя дівчинка.
Oh my.
Ого, які яскраві та красиві спагеті. Сподіваюся, вони ще й смачні. Смакота! Я намагалася спеціально для тебе. Сестричко, ти знову перемогла. Ура, мені сьогодні щастить. Ой, Венздей, я мало не забула. Я принесла заколку спеціально для тебе. Мені здається, вона тобі дуже піде. Я не ношу такі дрібнички.
Oh.
На цей раз приготуйте для мене салат «Цезар». Легко. Салати я готувати вмію. Спробую. Для Цезаря головне не шкодувати капусти, курочки і, звичайно ж, сухариків, які, до речі, мені вже протипоказані, бо надто вже жорсткі. А ще чому б не натерти більше сиру. Я знаю, що Марго його обожнює. Я зроблю для Марго весняний подарунок. Це буде не Цезар, але мені здається, їй сподобаються мої їстівні квіточки на довгих стебельках. Венздей, дивись, яка крута ідея. Нічого крутого. Ось моя ідея і справді класна. Я приготую салат у перці. Туди я поріжу всі інгредієнти. З огірка я зроблю язик, а з оливок очі. Дивіться, яке миле жабеня у мене вийшло. Подивимося, що ви приготували. Ого, сестричко, ти придумала щось класне. Але на смак це звичайні овочі. О, бабуся вміє готувати найсмачніший цезар. Так, і сьогоднішній не виняток. Це дуже смачно. Венздей, це що, оливки? Терпіти їх не можу, фу. Бабуся, вітаю з перемогою. Так, нарешті. Танок переможця. Ой.